10 років тому ми були групою добровольців, які не мали бойового досвіду та військової освіти, але понад усе хотіли захистити незалежність, цілісність та суверенітет нашої батьківщини. З першого дня Азов був і залишається дотепер відданим Україні та українському народові. У 2014 році ми звільняли Маріуполь від сепаратистів, билися в Мар'їнці та Іловайську. Були основною ударною силою під час проведення Павлопіль-Широкінської наступальної операції. Тримали оборону на Світлодарській дузі, виконували спеціальні задачі на лінії бойового зіткнення по всій зоні проведення операції Об'єднаних сил. У повному оточенні обороняли Маріуполь, вели бої на південному напрямку. Сьогодні наша бригада героїчно відбиває ворожі штурми під Кремінною, контратакує та метр за метром рухається вперед. Ми були першим підрозділом в Україні, який самостійно почав впроваджувати стандарти НАТО в підготовці особового складу, плануванні та організації бою. Ми дотепер невпинно тренуємося, вчимося та самовдосконалюємося. Сьогодні Азов – це один із найбоєздатніших підрозділів в Україні. Ворог щодня відчуває на собі професіоналізм та силу наших бійців. На цьому тернистому шляху ми втрачали наших бойових побратимів, справжніх воїнів, чий вибір та вчинки були присвячені одній меті – свободі України. Ми помстимося за всіх та кожного. Про це говорить наша праця на фронті та втрати, які несе ворог. Побратимство та відданість бойовій родині – це фундамент Азову. Ми не зупинимося, поки не визволимо всіх наших бойових побратимів з російського полону. Ми будемо продовжувати вести боротьбу, чого б це нам не вартувало. Як командир я вдячен кожному азовцю, який вже багато років іде пліч-опліч з нами. Кожному бійцю, який нещодавно став в наш стрій та робить підрозділ боєздатнішим та сильнішим. Ваші імена вже назавжди вписані в світову військову історію. Я дякую всім, хто вірить в Азов та допомагає підрозділу. Кожному, хто бореться за звільнення наших військовополонених азовців. Попереду нас чекають вирішальні битви та перемога, яку ми здобудемо в бою. Слава Азову! Слава Україні!